Надмірне використання гаджетів, постійна робота за комп'ютером і недостатній відпочинок значно навантажують зорову систему. За даними Міністерства охорони здоров'я України, близько тридцять відсотків населення має різні порушення зору. Щоб краще зрозуміти сучасні виклики для зору та методи їх вирішення, наші кореспонденти вирушили до центральної оптики. Всесвітній день зору щорічно відзначається у другий четверг жовтня. Ця глобальна подія була заснована Всесвітньою організацією охорони здоров'я для того, щоб привернути нашу увагу до проблем порушення зору. До цього дня ми вирішили завітати до однієї з найстаріших оптик Кам'янського і поговорити з професіоналами, як же попередити погіршення зору. Оптика на розі проспекту Свободи та вулиці Широкої з'явилась ще у далекі тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Спочатку тут був санітарний магазин, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року і до сьогодні працює центральна оптика, яка надає послуги з діагностики та підбору окулярів і контактних лінз.
Я працюю в оптиці з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Мастером, а зараз продавець-консультант.
Маючи сорокап'ятирічний досвід роботи, Анжеліка відповідно до рецепту офтальмолога може підібрати різні оправи та лінзи, зорієнтувати у ціні та терміні виготовлення окулярів.
Попитом користуються гарні лінзи з захистом від комп'ютера, синього спектру, антибліка і ультрафіолета. Комп'ютер, гаджети – це ж всі ж сидять в цьому, і по-, тому потрібен захист від синього спектру. А якість оправ залежить від металу, з чого вони зроблені, або пластмаса, або металева. Ну, чим краще, тим дорожче.
Також вартість залежить від якості лінз та виробника, в наявності оправи та лінзи італійських, французьких, американських та японських брендів. Клієнти звертаються до оптики з різних причин.
Ну, є дві. Загалом перша – це погано бачу, а друга – мене бентежить головні болі, сухість ока.
У центральній оптиці можна безкоштовно отримати консультацію від оптометриста. Сюди входить комп'ютерна діагностика та діагностика за допомогою набору лінз різних діоптрій.
Комп'ютерна діагностика, яка є в нас, вона визначає саме діоптрію, тобто який мінус, плюс у вас, чи є у вас астигматизм. Тобто це те, що допомагає нам підібрати окуляри для вас. Тобто, якщо це там катаракта, глаукома, то вона просто не покаже ваші дані. Луч, який там є, який пробиває ваше око і визначає вашу діоптрію, він просто не пройде. В таких випадках ми відправляємо для обстеження більш детального до офтальмолога.
Юлія підкреслює, що такі методи використовуються для підбору окулярів або контактних лінз, але не замінять візиту до офтальмолога. До спеціаліста слід звертатися хоча б раз на рік, навіть за відсутності проблем із зором, адже серйозні захворювання, як от відшарування сітківки, можуть бути безсимптомними, але потребують негайного лікування.
Перше, там, я все бачу як в тумані. Загалом це вже перші симптоми катаракти, наприклад, можуть, можуть про це свідчити.
Там як мушка якась літає в очах. Тобто це все те, що планується набагато краще оглядати око, і тут просто комп'ютерний підбір вже нам не допоможе.
Серед найпростішого, що можна зробити для здоров'я власних очей, це захист від впливу ультрафіолету, робота при правильному освітленні, перерви при роботі за комп'ютером, гігієна очей та збалансоване харчування.
Використовуючи нагоду на роботі, я звернувся до професіоналів і вибрав собі окуляри, в яких мені буде зручно читати, бо вже деякий час дуже багато книжок попадається в руки, але тяжко читати і зір впав. В центральній оптиці пан Владислав, директор, а також весь персонал дуже ввічливо віднісся до мене та підібрали мені ті окуляри, в яких мені буде зручно читати, за що їм дуже вдячний.
Запит Руслана вирішили прямо під час знімального процесу. Йому провели діагностику зору, підібрали окуляри та оправу. За півгодини майстер виконав роботи з вирізання та встановлення лінз.
Стосовно підбору дитячих окулярів, хотілося б сказати і звернутися до батьків, щоб вони підбирали лікаря дитячого офтальмолога і були впевнені в тому, що ця людина має медичну освіту. Хотілося б сказати, що по оптикам немає дитячих офтальмологів. І оптометристи, які знаходяться в оптиках, які прописують комп'ютерне лікування, комп'ютерне діагностування, це все лише зав'язано на грошах. І важливо знайти саме дитячого офтальмолога, який відповідально віднесеться до цього. Ми, наприклад, не займаємось підбором дитячих окулярів. Це зовсім інша специфікація, і цим повинен займатися лише дитячий офтальмолог.
Відзначення цього дня є важливим нагадуванням про те, що здоров'я очей впливає на якість життя, і кожен може вжити прості кроки для його збереження.